Озвучено Книжкова хмаринка. Дякую за підтримку каналу. Приємного прослуховування. Шарлотта Рідделл. Останній з Еннісморських сквайрів. Чи я його бачив? Ні, сер, сам не бачив. І мій батько теж не бачив, так само, як і дід, теж Філ Ріган, як і я. Проте все це правда, така ж правда, як те, що все це сталося саме там, куди ви зараз дивитеся. Мій прадідусь, до речі, прожив 98 років, отож він скільки разів, бувало, розповідав, як знову і знову зустрічався йому незнайомець, що самотньо блукав ніч за ніч по піщаному морському березі, саме там, де прибивало уламки розбитих кораблів. А старий будинок, значить, стояв геть за тією смугою сосен? Так, і розкішний був будинок. Батько мій, за його власними словами, стільки разів чув розповіді про цей будинок, що йому вже здавалося, ніби він знає в ньому всі кімнати, хоча будинок перетворився на руїни ще до його народження. Після того, як сквайр поїхав, із родини в будинку більше ніхто не жив, та й інші не наважувалися там зупинятися. Все-таки там лунали якісь моторошні звуки. Спочатку гуркіт та стукіт, наче щось скочується з самої вершини сходів у хол, а потім гомін, ніби безліч людей розмовляє та дзвенить склянками. А потім ніби бочки в підвалах почнуть перекочуватися, а потім як підніметься вереск і виття, і сміх, так прямо кров у жилах і холоне. Подейкують, ніби в тих підвалах закопано золото, але ніхто не наважився шукати його. Навіть діти і ті не сміють грати там, а якщо хтось оре в полі, що за руїнами і спізниться, ні за що не стане там ночувати. Коли опускається ніч і приплив підступає до берега, багатьом вижаються на березі різні дива. Але що таке є насправді? Коли я попросив господаря розповісти мені цю історію від початку до кінця, він відповів, що, мовляв, забув. А на мене так все це порожні балачки, вигадки, які повторюють на втіху приїжджим. А хто такий ваш господар, як не приїжджий? Звідки йому знати, що та як тут було в поважних родинах на кшталт Енісморів? Адже вони були щонайменше родовиті, всі як один справжні дворяни. А вже таких зловмисних хоч усю Ірландію перешукай, та й то не знайдеш. Правду кажу, якщо Райлі не зможе розповісти вам всю історію, то я зможу, тому що, як я вже казав, моя родина в ній теж була хоч якось замішана. Так що, якщо ваша милість зволить присісти і відпочити ось тут на бережку, я поставлю додолу свою вершу і розповім всю правду про те, як сквайр Енісмор пішов з Ардвінса.
Стояв чудовий день, початок червня, і англієць, спустившись на пісок, обвів бухту Ардвінс поглядом, сповненим невимовного достатку. Ліворуч виднівся багряний мис, направо до самого горизонту біліли, гублячись вдалині атлантичні буруни, а прямо перед англійцем розстилалася бухта, і її зеленувато-сині хвилі виблискували в променях літнього сонця, розбиваючись о каміння і перетворюючись в піну. Бачите, сер, яка тут течія. Тим-то наша бухта й небезпечна для необізнаного мандрівника, який ризикне поткнутися у воду або вирушити на прогулянку, не знаючи про приплив. Погляньте, як насувається на нас море, як кінь, що мчить до фінішу на іподромі. Уся ця піщана смуга до останнього залишається на поверхні, а потім не встигнеш і оком моргнути, як ти вже в пастці. Тому я й наважився заговорити з вами. Дивлюся, людина прийшла, треба попередити, адже бухта наша користується поганою славою не тільки через сквайр Енісмора, а й через припливи. Але ви хотіли послухати про сквайра і про старий будинок. За словами мого прадіда, останнім зі смертних, які спробували жити в занедбаному будинку Енісморів, була якась Моллі Лірі, жінка без роду і племені. Цілими днями вона жебракувала, а ночі проводила в критій дерном хатині, яку збудувала за канавою. І будьте певні, вона на сьомому небі була, коли агент сказав: «Так, нехай спробує пожити в хаті, там є й торф, і морений дуб», каже він їй, і півкрони на тиждень на зиму, а до Великодня гінея. Це коли дім треба буде прибрати перед приїздом панів. А дружина його дала Моллі якийсь теплий одяг і пару ковдр. Ось Моллі Лірі там і влаштувалася. Можете не сумніватися, кімнату вона собі обрала не гіршу, і спочатку все йшло тихо-мирно, поки одного разу вночі Моллі не прокинулася через те, що якась невідома сила підняла під нею ліжко за всі чотири кути і давай його трясти, наче килим. Треба вам сказати, ліжко було важке з балдахіном. Так Моллі з переляку мало не вмерла. І ось трясеться ліжко так, що скрипить гірше за корабель, що потрапив у шторм біля наших берегів, а потім як бухне на колишнє місце. Моллі від несподіванки ледь язика не прикусила. Але коли тряслося ліжко, то ще нічого, розповідала потім Моллі. А ось як пішли потім по всьому будинку шарудіння та тупіт та сміх та вереск. Навіть якби кімнатами, коридорами та сходами бігала добра сотня людей, вони й то не наробили б такого галасу.
Моллі й сама не пам'ятала, як вискочила з хати. Знайшов її один наш місцевий, який запізнився і повертався додому з ярмарку в Баліклоні. Бідолашна зіщулилася геть там, під кущем терну, мало не в чому мати народила. Та простить мене ваша милість за такі слова. Її всю лихоманило, вона несла нісенітницю і з того часу так і залишилася трохи не в собі. Але чого все почалося? З якого часу будинок оточений поганою славою? А з того часу, як залишив його старий сквайр. До того я й веду. Поки сквайр не досяг похилого віку, він з'являвся тут лише наїздами, а як постарішав, оселився назовсім. У ті часи, про які я розповідаю, йому було вже до 70, але постава в нього залишалася пряма. Та й у сідлі він тримався як молодий, і перепити міг будь-кого. Бувало, всі захмеліють і під стіл попадають, а йому хоч би що. Спокійнісінько лягає спочивати, і все. Чоловік він був жахливий. Не знайдеш такого пороку, у якому він би не перевершив себе. Змалечку грішив, усі гріхи випробував. І пив, і грав, і бився. Йому це було як повітря. Та й накоїв нарешті він у Лондоні таких мерзенних справ, що й словами не опишеш. І вирішив поїхати звідти, від англійців, та й оселився там, де його ніхто не знає. В нас. Подейкували, ніби намірився він жити вічно, і що ніби були в нього й деякі краплі, що дарували вічне життя і здоров'я. Так воно чи не так, а тільки було в ньому щось дивне. Як я вже казав, сквайр із будь-яким молодим міг би потягатися, і станом прямий, і обличчям свіжий, мов юнак, і зір має, як в того яструба, та й по голосу не скажеш, що прожив на світі 7 десятків років. Але ось настав березень, коли сквайру Енісмору мало виповнитись 70, і видався той березень гірше нікуди. Такого в наших краях ще не бачили. Хуртовий, зав'язний, вітряний. Море все штормило, і ось однієї штормової ночі розбилося біля багряного мису якесь чужоземне судно. Кажуть, пекельний був шум, чутний навіть крізь виття вітру, і тріск, і гуркіт, і передсмертні крики. І невідомо, що було страшніше – ці звуки чи вид берега, усіяного тілами людей різного віку та звання, від хлопця юнги до сивобородих моряків. Хто вони були і з яких країв припливло те злощасне судно, дізнатися так і не вдалося. Але при небіжчиках виявили і натільні хрести, і чотки, і таке інше, так що священник сказав, що це християнські душі, і загиблих відспівали в церкві, і поховали на нашому кладовищі. Серед корабельних уламків нічого цінного не знайшлося. Весь цінний вантаж потонув біля багряного мису, і хвилі винесли на берег бухти тільки велику бочку бренді.
Сквайр зажадав її собі, йому по праву належало все, що з'являлося на його землі, і бухта теж вважалася його власністю. Вся бухта, кожен фут до самого багряного мису, так що, зрозуміло, бренді він забрав собі. Тільки погано він вчинив, не давши своїм людям, що виловили барило, нічого, навіть склянки віскі. Ну, коротше кажучи, в бочці виявився чудовий бренді, який комусь доводилося куштувати. З'їхалися до сквайру на частування різні пани, ближні та далекі, і пішли в них гулянки та карти та кістки. Пили вони і драли горло ніч за ніччю, навіть у неділю, господи, пробач їх грішників, аж із Баліклойна приїжджали військові та осушували склянку за склянкою до самого ранку понеділка, бо з того бренді виходив чудовий пунш. А потім раптом, і як відрізало, гості більше не з'являлися. Пройшла чутка, ніби з бренді цим щось не гаразд. Ніхто точно не міг сказати, в чому річ, а лише подейкували, що декому цей бренді почав приносити суцільні нещастя. Ті, хто скуштував напій з бочки сквайру, почали дуже швидко втрачати гроші. Їм не вдавалося обіграти сквайра, і серед них почалися розмови про те, що прокляту діжку слід вивести в море і затопити на глибині півсотні морських сажнів. Ішов кінець квітня, і погода стояла надзвичайно тепла та ясна для цієї пори року. І ось почали помічати, що ніч за ніччю по берегу бухти на самоті ходить якийсь незнайомець, смаглявий, як і весь екіпаж судна, похований на нашому місцевому цвинтарі. У вухах золоті сережки, на голові чудовий капелюх, а ходить так, наче пританцьовує. З місцевих його бачили кілька людей, і всі дивувалися. Намагалися з ним заговорити, але він у відповідь тільки головою мотиляв. Тож нікому не вдалося дізнатися, звідки він узявся і навіщо з'явився в наших краях. І тому вирішили, що незнайомець цей ніхто інший, як привид одного з багатьох нещасних, що потонули біля багряного мису, безпритульна душа, яка шукає собі притулку в освяченій землі. Наш священник вирушив на узбережжя і також спробував розговорити невідомого. «Чого ти шукаєш?» – спитав преподобний. «Християнського поховання?» Але смаглявий у відповідь лише похитав головою. «Чого ти хочеш? Чи не звістку подати дружинам і дітям, яких залишили ви вдовами та сиротами?» Але це не спрацювало. «Що прирекло тебе блукати тут, чи не тяжкий гріх у тебе на душі, чи втішать тебе за упокійні служби?»
От язичник, вигукнув преподобний. Чи бачили ви доброго християнина, який би мотав головою при згадці про церковну месу? Можливо, він не розуміє англійською, преподобний, припустив один із офіцерів, які супроводжували священника. Спробуйте звернутися до нього латиною. Сказано, зроблено. Але преподобний обрушив на незнайомця таку довгу і химерну тираду з латинських молитов, що той утік. Це злий дух. Вигукнув преподобний, який спробував наздогнати незнайомця, проте, засапавшись, відстав. Я вигнав його. Однак на іншу ніч невідомий знову, як ні в чому не бувало, з'явився на берег. Що ж, нехай лишається, оголосив преподобний. Мене вчора так прихопило на березі, що тепер усі кістки ниють і в спині простріл, не кажучи вже про те, як я захрип, оголошуючи молитви на вітрі. Та й сумніваюся, що він зрозумів хоч слово. Так тривало якийсь час. І незнайомець чи привид незнайомця навіяв місцевим жителям такий жах, що вони не наважувалися і близько підійти до берега. Зрештою, сам сквайр Енісмор насміхався з розповідей про привид, надумав вирушити вночі на узбережжя і дізнатися, що там діється. Може статися, ця думка прийшла сквайру від нудьги і самотності, оскільки, як я вже казав, вашої милості, гості стали обходити його будинок стороною, і пити йому тепер було ні з ким. І ось одного разу вночі сквайр і справді вирушив у бухту. Іде собі і вус не дме, лише мало хто зважився піти за ним, тримаючись на шанобливій відстані. Побачивши сквайра, той чоловік кинувся до нього і на чужоземній манер підняв свій капелюх. Щоб не здатися неввічливим, старий сквайр відповів йому тим самим. Я прийшов, пане, заговорив він голосно і чітко, щоб незнайомець зрозумів його, бажаючи дізнатися, що ви шукаєте і чи можу я вам допомогти. Чоловік глянув на сквайра з приязню, наче той одразу припав йому до серця, і знову підняв капелюх. Чи не за затонулим судном ви сумуєте? Відповіді не було. Незнайомець лише сумно похитав головою. Що ж, ваш корабель не в мене, він розбився біля нашого берега ще взимку, а матроси надійно поховані в освяченій землі, сказав сквайр. Незнайомець не ворухнувся, лише дивився на старого сквайра з дивною усмішкою на смаглявому обличчі. То що вам потрібно? Нетерпляче запитав містер Енісмор. Якщо що з вашого майна потонуло разом із судном, шукайте це біля мису, а не тут. Чи вас цікавить, що сталося з тією діжкою бренді? Загалом сквайр так і сяк намагався добитися у незнайомця відповіді, звертався до нього англійською та французькою, а потім і зовсім заговорив з ним мовою, яку ніхто з місцевих не розумів. І ось тут незнайомець весь стрепенувся, не інакше почув рідну мову.
Ах, звідки ти родом? Вигукнув сквайр. Чому ж одразу не сказав мені? Бренді я тобі віддати не можу, більша його частина вже випита. Але підемо зі мною, і я пригощу тебе найкращим і найміцнішим пуншем, який ти коли-небудь пробував. І вони, не гаючи часу, пішли, розмовляючи як нерозлучні друзі, на тій самій незрозумілій чужоземній говірці, яка для добрих людей звучала як нісенітниця. То була перша ніч їхніх розмов, перша, але не остання. Мабуть, незнайомець виявився надзвичайно приємною компанією, бо старий сквайр ніяк не міг наговоритися з ним вдосталь. Щовечора незнайомець приходив у його дім, завжди в тому ж одязі, ввічливо підводячи свій капелюх з незмінною усмішкою на смаглявому обличчі. А сквайр велів подавати бренді та окріп, і вони пили і грали в карти до самого ранку, регочучи і балакаючи. Так тривало тиждень за тижнем, і ніхто не знав, звідки ця людина з'явилася і куди зникала вранці. А стара домоправителька помітила тільки, що діжка з бренді майже спорожніла і що сквайр тане з кожним днем. І до того їй стало не по собі, що вона вирушила за порадою до священника, але йому не було чим її втішити. Нарешті стара настільки стривожилася, що вирішила, хоча би чого це їй варто, підслухати біля дверей їдальні, про що сквайр розмовляє зі своїм нічним гостем. Але ті незмінно розмовляли все на тій самій невідомій говірці, і чи то були молитви, чи богохульство, вона зрозуміти не могла. Ця історія підійшла до розв'язки однієї липневої ночі, напередодні дня народження сквайру. У діжці на той час не залишилося вже ні краплі бренді. Муху втопити і те не вдалося би. Сквайр і його гість спустошили діжку насухо. І стара тремтіла, чекаючи, що господар ось-ось подзвонить і вимагатиме ще, а де взяти ще, коли вже все випито. І раптом сквайр із незнайомцем виходять у хол. У вікна світив повний місяць і було ясно, як удень. «Нині вночі я піду до тебе в гості», – заявляє сквайр, – «для різноманітності». Так таки й підеш?» – запитує його незнайомець. Так і піду, – відповідає сквайр. Ти сам це вирішив, запам'ятай. Так, я сам це вирішив, а тепер у дорогу. І обидва пішли, а домоправителька одразу кинулася до вікна, щоб подивитись, куди вони попрямують. Племінниця її, що була при сквайрі покоївкою, теж метнулася до вікна, а потім прийшов і дворецький. Ось у той бік дивилися вони з вікна і бачили, як їхні господари незнайомець ідуть ось цим самим піщаним берегом, прямо до води. І ось обидва входять у воду, і ось хвилі морські їм вже по коліна, і ось вже до пояса, потім по шию, і нарешті зімкнулися над їхніми головами.
Але ще перед тим дворецький та обидві жінки стрімко вибігли на берег, волаючи про допомогу. І що було далі? Спитав англієць. Ні живим, ні мертвим сквайр Енісмор так і не повернувся. Вранці, коли почався відплив, хтось побачив на піску виразні сліди ратиць, що тяглися до краю води. Тут усі зрозуміли, куди пішов старий сквайр і з ким. Що ж його більше не шукали? Сер, який резон був його шукати? Гадаю, жодного. Як би там не було, дивна історія, але правдива ваша милість до останнього слова. Ну, в цьому я не маю сумніву, відповів задоволений англієць. Кінець.